Всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як я буду складати кубик Рубік. Бачите, він тут ніде не складений. Він ніде не складений. І давайте будемо пробувати складати його. Давайте перш, спершу от сюди. Отак. Далі. Е, далі що? Напевно, нам от нам отут треба покрутити, напевно. Ну, давайте я буду пробувати. Я буду пробувати. Далі. Отак тут повертаємо. У нас отут отак виходить. Поки що. Далі робимо. Нам треба сюди покрутити. Бачите, вже в нас так. Крутимо ззаді. У нас тут так получається. Далі знизу крутимо. Далі тут крутимо. І дивіться, вже один колір жовтий у нас вже складено. А, і білий у нас вже складено. І все. Зараз ще пару штрихів. Все. Все складено. На цьому все. Всім па-па.